В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Як правильно говорити про вакцинацію з батьками? В Ізмаїлі пройшов круглий стіл. Авітаміноз. Чому нам не вистачає вітамінів? В Ізмаїлі відкрили легкоатлетичний сезон. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте березня орієнтовно такі: чотириста двадцять сім тисяч вісімсот сорок осіб особового складу, шість тисяч сімсот п'ятдесят сім танків, дванадцять тисяч дев'ятсот тридцять вісім одиниць бойових броньованих машин, десять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять артилерійських систем, тисяча сімнадцять реактивних систем залпового вогню, сімсот сімнадцять засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч двісті двадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот двадцять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сімсот вісім одиниць спеціальної техніки. Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб прагне привернути увагу батьків та вчителів до проблеми поширення захворюваності. В рамках проекту проводяться зустрічі для освітян та директорів шкіл. На них медпрацівники пояснюють, як правильно говорити про вакцинацію з батьками дітей. Одна з таких зустрічей пройшла в Ізмаїлі. Докладніше розкаже наш кореспондент.
На Одещині вакцинують від кору дітей, які пропустили планові щеплення. В такий спосіб Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб прагне привернути увагу батьків та вчителів до проблеми поширення захворюваності. В рамках проєкту проводяться зустрічі для освітян. На них медпрацівники пояснюють, як правильно говорити про вакцинацію з батьками дітей. Одна з таких зустрічей пройшла в Ізмаїлі.
Ціль цього проєкту – донести до батьків, до дітей що про важливість профілактичних щеплень як одна із важливіших заходів профілактики від інфекційних хвороб. Зачастую інфекційні хвороби можна подолати тільки за допомогою вакцинації.
Участь у заході взяли директори шкіл міста Ізмаїл, а також Саф'янівської О Т Г Ізмаїльського району. Провела його завідуюча Дунайського басейнового відділу санітарної охорони територій та на видах транспорту Євдокія Мартинова. В ході круглого столу директорам були запропоновані вакцинальні кейси, якими слід користуватися в школах, аби підвищити обізнаність дітей та їх батьків про важливість вакцинації, зокрема кору.
На теперішній час ситуація з кору залишається напруженою в Одеській області.
Тому чим більш ми будемо розмовляти з батьками, з дітьми для того, щоб охопити більш кількість населення, більш кіль-, більш, більшу кіл-, кількість дітей проти кору, ми зможемо таким чином спільно з освітянами, медпрацівники спільно з освітянами подолати цю інфекцію.
Для дітей початкових класів проведуть відкриті уроки щеплення «Суперсила від хвороб». В ігровій формі діти дізнаються, як саме вакцини вчать організм захищатись від інфекцій. Діятиме проєкт протягом трьох місяців. У січні-березні поточного року в освітніх закладах Одещини лікарі мобільних вакцинальних бригад проводитимуть щеплення від кору дітей молодших класів. Виїзди відбуватимуться в громади Одеси, а також Одеського, Подільського, Болградського, Білгород-Дністровського та Ізмаїльського районів. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Настання весни для багатьох людей супроводжується виникненням авітамінозу. Захворювання проявляється по-різному, усе залежить від того, дефіцит якого вітаміну виникає в організмі. Як уберегти себе, дивіться далі. Настання весни для багатьох людей супроводжується виникненням авітамінозу. Захворювання проявляється по-різному, усе залежить від того, дефіцит якого вітаміну виникає в організмі. Авітаміноз – це стан організму, викликаний нестачею вітамінів. Надалі він може призвести до різних захворювань та порушень здоров'я. Причому, крім неправильного харчування, стресу, надмірне вживання алкоголю, кави та нікотину також може стимулювати його появу. Ми поспілкувалися з лікарем про те, як уберегти себе від авітамінозу.
Серед пацієнтів є таке поняття, як весняний авітаміноз. Під цими словами зазвичай розуміють загальну слабкість, втомлюваність, що стає вираженою із настанням тепла. Начебто після зимової сплячки нашому організму потрібні сили, тобто вітаміни, щоб адаптуватися до нового режиму та побороти сезонну депресію.
Вітаміни – це органічні сполуки різної хімічної природи, що необхідні для життєдіяльності живого організму в дуже малих дозах, але вони не утворюються в цьому організмі в достатній кількості самостійно і повинні надходити ззовні.
Організму людини необхідні принаймні тринадцять різних вітамінів. Вони не виконують енергетичної або структурної функції, але є необхідними для використання тих сполук, які ці функції виконують, тобто білків, ліпідів і вуглеводів.
Всі основні групи харчових продуктів – овочі, фрукти, м'ясо, риба – багаті на вітаміни, але жоден продукт сам по собі не може повністю задовольнити потребу організму. Тому лікар радить, аби попередити авітаміноз, варто вживати збалансовану різноманітну їжу.
Взимку, звичайно, харчування в нас бідніше на овочі та на фрукти, але можна підготувати їх влітку, заморозка зберігає вітаміни та не шкодить їм. Або можна ще вживати квашені овочі, в них хоча й менше вітамінів, але вони є. Потрібно частіше гуляти, збалансувати режим сну. А також, якщо вас все ж таки щось турбує, зверніться до свого лікаря.
Також лікар застерігає, що самостійно назначати собі вітаміни не варто.
Пацієнти часто Купують вітаміни з реклами або за порадою друзів і приймають їх безконтрольно. Існують різноманітні вітамінні добавки, що можуть доповнити раціон, який, е, якщо не вистачає якоїсь однієї або кількох сполук. Але люди, що дотримуються правил раціонального харчування, не потребують цих препаратів.
Будьте здорові, бережіть себе. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. Продавали на мільйони. В Одесі правоохоронці викрили злочинне угрупування, яке займалося збутом наркотиків та психотропів. Поліцейські задокументували оборудки правопорушників та вилучили з незаконного обігу канабіс, амфетамін загальною вагою понад чотири кілограми. Орієнтовний дохід за цінами чорного ринку, який вони отримували, складав понад два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Фігурантам повідомлено про підозру. За скоєне їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Нами припинено протиправну діяльність злочинного угрупування, яке займалося збутом наркотиків та психотропів на території Одеської області та інших регіонів країни. Задокументувавши протиправні дії членів угрупування, ми затримали чотирьох його учасників, у тому числі й організатора. За наявності достатньої кількості зібраних нами доказів під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України.
десятого березня на центральному стадіоні проходив відкритий чемпіонат міста Ізмаїл з легкої атлетики. Близько дев'яноста учасників взяли участь у забігу на дистанціях п'ятнадцяти кілометрів, шести кілометрів, трьох та одного кілометра, присвяченому святу восьмого березня та Шевченківським дням в Україні. Дивіться далі.
Вранці десятого березня відбувся відкритий чемпіонат міста Ізмаїл з легкої атлетики. Близько дев'яноста учасників взяли участь у забігу на дистанціях п'ятнадцять, шість, три та один кілометр. Легкоатлетичний сезон відкрили на центральному стадіоні. Забіг присвятили святу восьмого березня та Шевченківським дням в Україні.
десятого березня на центральному стадіоні міста пройшов відкритий чемпіонат міста Ізмаїла з легкої атлетики на дистанціях п'ятнадцять тисяч, шість тисяч, три та тисяча метрів. В змаганнях прийняло участь, участь близько дев'яноста учасників, з яких е, спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи міста Ізмаїла, спортсмени міста Кілії, спортсмени клубу любителів, любителів бігу міста Ізмаїла, вікові категорії від шести років до шістдесят один плюс.
Діти, підлітки, дорослі, професійні спортсмени, ветерани спорту, прості любителі бігу не тільки з Ізмаїла, але й з Кілії. Люди різних захоплень та професій доєдналися до спортивного заходу. Усіх об'єднала спільна любов до здорового способу життя. Традиційно взяли участь у чемпіонаті і військовослужбовці Національної гвардії України.
На урочистому відкритті були присутні заступник міського голови Сергій Лузанов, начальник міського відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій, а також головні судді змагань, тренер ДЮСШ Вікторія Марченко та ветеран бігу Володимир Бурлаков.
Дуже раді сьогодні вітати всіх, хто знайшов сили, енергію, завзяття для того, щоб взяти участь у цьому забігу. Недавно ми казали про закриття сезону. Пройшло зовсім небагато часу, і ми знов зустрічаємось на нашому стадіоні, і знов починається велика легка атлетика в нашому місті. Ми дуже раді, що сьогодні долучилися гості з інших міст і територіальних громад Ізмаїльського району.
Близько дев'яноста учасників вийшли на різні дистанції та пробігли їх на максимумі своїх можливостей.
шестьдесят девять лет легкой атлетики, пробежал сто марафонов и три сотки. В общем, всем желаю заниматься. Тяжело, не тяжело, не сдавайтесь. У меня две операции, но я не знаю, боли адские бывают. Я вам советую, наоборот, боритесь с этой болью, и вы будете жить, радуя своей жизни. Вот.
Після завершення усіх забігів були підведені підсумки. Грамотами, медалями та кубками нагородили тих, хто показав кращі результати по часу в своїх вікових категоріях. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині жінку збив поїзд. На станції Одеса-Сортувальна вісімдесятисемирічна жінка потрапила під поїзд. Інцидент трапився ввечері дванадцятого березня. Постраждала вийшла на рейки перед потягом, що наближався. Машиніст смикнув стоп-кран, але запобігти зіткненню не зміг. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. На Одещині виявили незаконні автозаправні комплекси. На Одещині патрульні виявили два мобільні автозаправні комплекси без дозвільних документів. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Одеської області. В обох випадках на місце події викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин справи, адже в діях громадян вбачаються ознаки правопорушення.
Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок, продати за тридцять дев'ять гривень сім копійок. Євро купити за сорок дві гривні три копійок, продати за сорок дві гривні сімдесят сім копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю п'ятнадцятого березня очікується хмарна погода, вдень з проясненням. Вночі та вранці невеликі опади, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від п'яти до семи градусів тепла. В Одесі протягом всього дня утримається хмарна погода. Дрібний дощ йтиме весь день, а ближче до вечора може стати сильнішим. Вітер змінних напрямків від трьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі від трьох до п'яти градусів тепла, вдень від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!